В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я думаю, що багато з вас вже цей уривок чули не один раз. І знаємо, про що тут йдеться. Але хочу зараз задати питання, яке би кожен мав подумати про себе і для себе відповісти. Що найголовніше сказано в цьому уривку? Або іншими словами, що є суттю християнської віри? На чому тримається віра християнська? Що є основою? Що є найважливіше? І тут є в цьому тексті є це. Що є найважливіше? Ми не раз, коли приходимо до церкви і пізніше йдемо в життя, ми маємо певне уявлення про Бога, про церкву і про те, що треба робити. І часто є отака ситуація, що людина думає, що оце відношення людини до Бога, воно дуже просте, зводиться до якихось певних обрядів, ритуалів. І ми це виконали, наприклад, поставили свічку, і на тому наше відношення до Бога закінчене. Так ось, самі обряди, виконання обрядів, оця ритуальна служба належить до священників. Це не належить до людей. Люди не мають виконувати ніяких обрядів. Це ми собі так придумали. Поставимо свічку за померлих, і вже все, або за здоров'я, і ніби все. А питання постає, а як ми живемо? Бачите, який був сьогодні цікавий текст. Прийшов молодий юнак і питає, що мені робити, щоб життя вічне отримати? А я думаю, що життя вічне нас кожного цікавить, особливо людей, які вже старші. Я думаю, життя вічне вже десь стукає у двері. І ми собі над тим задумаємось. І оцей юнак, молодий ще не старий, ще йому про життя вічне можна було би не думати, але він вже думає. І Христос каже, знаєш заповіді, додержуй. Не сказано, виконуй обряди, чини якісь ритуали і так далі. Те, що ми переважно думаємо, що це релігія. Ми релігію замінюємо обрядами якимось, часто придуманими, які тягнуться з покоління в покоління, різними забобонами і так далі. Маємо цілу купу обрядів і думаємо, що в цьому суть релігії.
Але Христос каже інше. Додержуй заповіді. І юнак каже, що він вже додержав це змалку. Отут цікавий момент. Річ в тому, що часто ми доходимо до старості, і ми не вміємо додержувати Божих заповідей. Ми їх до старості не навчилися. Але насправді Божі заповіді – це є тільки молодша школа в школі. Коли людина починає жити, от собі подивіться на дітей, вони маленькі, йдуть до школи, не хочуть вчитися. Ми їх заставляємо, щоб вони щось писали, щось там малювали. А вони вже знають, що бути дорослим – це добре. Дорослі мають зарплату, мають гроші, можуть собі щось купити. Вони хочуть вже такими бути. Хочуть бути дорослими. Хочуть користуватися благами цивілізації. А як користуватися благами цивілізації, якщо ти не виростеш, не закінчиш школу, не поступиш в якийсь заклад престижний, не здобудеш спеціальність, аж тоді ти десь попадеш на цю роботу. Аж тоді ти зможеш щось собі купити. Нарешті десь жити. Те, що всі хочуть. І так само в духовному житті. Ми всі хочемо Царства Небесного, хочемо попасти в рай, хочемо вже тут, щоб в нас все було добре. А заповіді Божі – це є, якщо прирівняти до школи, це є початкова освіта. Це навчитися читати і писати. Оце є заповідь Божа. Читати і писати. Як ми зможемо щось заробляти, користуватися благами світу, якщо ми не навчилися ні читати, ні писати? Як ми хочемо отримати Царство Небесне, якщо ми навіть заповіді Божі не знаємо, не то, що їх не виконуємо, не знаємо. Як ми хочемо бути, гарно мати роботу, спеціальність, як ми школу не можемо пройти. Початкова школа, заповіді Божі є початковою школою. Тут, в цьому уривку, коли оцей молодий юнак питає Ісуса Христа про ці заповіді, що робити, і коли Христос почув, це дуже важливо і для нас, почув, що він виконав, навчився це робити, навчився, то Христос каже, що далі робити. І часто є, що ми не вчимося Божих заповідей, бо боїмося того наступного кроку. Як ми навчимося жити по християнських Божих заповідях, ми собі думаємо, що треба буде піти і віддати все.
І це нас лякає. Ми починаємо боятися церкви, боятися Бога. Ми не хочемо нічого віддавати. Так, як не хотів юнак, він пішов сумний від Ісуса. Ну, треба щось віддати. Так ось, дорогі браті і сестри, це оте, що сказано Ісусом Христом, піди і роздай, і йди за мною, це стосується тільки цього юнака. Тому що кожен з нас, як навчимося жити по заповідях Божих, жити, я підкреслюю, жити не по ритуалах, а по заповідях Божих. Як навчимося, то Бог кожному з нас скаже, що далі робити. Віддати багатство треба було тому юнакові, але не кожен з нас має багатство. І Бог може сказати зовсім інше до нас, що ми маємо робити після того, як навчимося виконувати Божі заповіді. Божі заповіді є основою, сходами, якими ми заходимо до церкви. Ми часто собі думаємо, а яка наша доля, а що нас чекає, а що чекає Україну. І включаємо інтернет і шукаємо оцих пророків сучасних, які вже тисячу раз казали, що війна закінчиться, і так далі, так далі. Тисячу раз вже це було, ми вже то чули, я не знаю, як ми ще досі продовжуємо це слухати. Нам далі цікавить, коли що закінчиться, і так далі. А основне – це виконати Божі заповіді. І Бог тоді дасть, відкриє, що далі. Після того. Бачите, не сказав Ісус Христос до того юнака зразу, йди віддай, йди за мною. А сказав про заповіді, бо заповіді є першими, що підводить до наступного кроку. Ми ніколи не доживемо, не дозріємо до наступного кроку, як не навчимося виконувати Божі заповіді. Не дозріємо. Для нас ще далеко йти віддавати, так як сказано в цьому, йди віддай і йди за мною. Далеко. Якщо ми не навчилися ходити, жити по Божих заповідях, не по ритуалах. Не прийшли, поставили свічку і пішли, більше нічого до церкви, ні до Бога, ні до кого не маємо відношення. Як ми так будемо жити, ми ніколи до того не дійдемо. І це важливо – пройти школу Божих заповідей. Ну і вернемося до того, що починали сьогоднішню проповідь. То що є найголовніше в християнстві? На чому все стоїть?
На Божих заповідях? Ні, не на Божих заповідях. Божі заповіді, я казав, це є початок, а все тримається на Ісусі Христі, на Бозі. Тому що ми можемо десь заповідь порушити, впасти в гріх. І хто нам відпустить це? Бог. Бог є основою і всього, всього основою. Всього. Релігія християнська – це є релігія особи Ісуса Христа, Боголюдини. Точно не обрядів, заповіді Божі як допомічне, але основа є Бог. Як закінчується сьогоднішнє Євангеліє? Здивувалися учні. Кажуть, хто ж тоді може спастися? Хто ж може спастися? Він все виконував. І він не може спастися. Вони були в шоці, як кажуть, в шоці. Все людина виконувала, дотрималась Божих заповідей, і вона ще не попаде в Царство Небесне. І що сказав Ісус Христос? Що людині це неможливо, але Богові можливо. Тому як це Богові можливо? Це означає, що ми надіємось на Бога. Всю надію складаємо на Бога. Робимо все, що від нас залежить. Дотримуємося заповіді, ходимо до церкви, сповідаємося, робимо все від нас, що в наших силах. Але надію складаємо на Бога, бо спасіння наше в Бозі. Амінь. Слава Ісусу!